Привіт, друже! Я дуже рада тебе вітати на нашому занятті. І ми з тобою будемо виконувати цікаві завдання. І для того, щоб їх виконати, нам потрібен скотч, фломастери або маркери різного кольору, два, ножиці і два листочка бумаги білого кольору. Якщо в тебе все це є, я пропоную починати. Для, для першого нашого завдання тобі потрібен один листочок. Ми його поділимо навпіл, розріжемо його. І візьмемо одну половину в ліву ручку, іншу в праву. І починаємо. Нам його потрібно скомкати оби, обома руками одночасно. І так починаємо. Все, ми його скомкали. Він знаходиться у нас в ладоньках. А зараз справа ускладнюється. Нам потрібно ці, цю бумагу, ці комочки бумажні розмотати назад. І це знов потрібно робити обома руками одночасно. Спробуємо? Давай, починаємо. І це потрібно робити швидше. Як можна рівніше повинні, повинні наші листочки розмотатися. Ось, бачиш, як ти вважаєш, складно це було чи ні? Це таке, така вправа, хоч вона і проста, але ж вона дуже допомагає розвитку нашого мозку. Тому я тобі пропоную виконувати такі вправи якомога частіше. І наступна наша вправа, яка теж дуже цікава і тобі теж дуже сподобається, це нам потрібен другий листочок взяти, приклеїти його за допомогою скотча к столу, для того, щоб він не рухався. І нам було зручніше виконувати друге завдання.
Ми його приклеїмо з різних сторін. Все, я приклеїла, а ти? І беремо фломастери, ділимо наш аркуш паперу навпіл. І ми будемо зараз малювати лінії. Але лінії не просто ми будемо малювати, а знову обома руками. Ліва рука починає малювати з лівого кута, зверху вниз, а права рука малювати з нижнього правого кута, знизу доверху. І це потрібно робити одночасно обома руками. Починаємо. І кожна лінія вимальовується, як ти починав. І нам потрібно повністю намалювати і заповнити рисочками наш листочок. Все, у мене вийшло, а в тебе? Якщо вийшло, молодець. Я сподіваюся, що ті, ці вправи тобі до вподоби. І я пропоную їх теж виконувати кожен день. Ви можете разом з матусею або з татусем виконати ці прості вправи, які допоможуть розвинути твій мозок. Тому не ленись, а постійно виконуй їх. І я, мабуть, з тобою попрощаюсь. До нових зустрічей. Па-па!